Чому ж важко досі не спить? Бідолаха Забагато роботи. Настав час роботи гнурів. О, Боже, це диво. Аго, народ. Час закінчувати. Стривайте. Не вистачає. Я вгадаю. Елфі. Ага. А -а -а -а! Чому ти не здатна, хоча б іноді поводитись як хороша і звичайна гнома? Тобі що ніколи не набридає одноманітність? Мені дуже нудно. Мені справді треба зрозуміти, де моє місце. Ти, ти також гном? Ми вишколений елітний підрозділ. Ми живемо дико і небезпечно. І нічого не боїмося. Я тримаюся подалі від людей. Я хотіла запитати, чи можна приєднатися до команди. Ти дня не протримайся. Ти нічого про мене не знаєш. Нарешті є докази того, хто стоїть за нещодавніми пограбуваннями. Це дуже схоже на роботу наших маленьких ненависних злочинців пульпет. Укотре повторюю, гномів не існує. Але шефе. Я вас обіймаю. Сюрприз! Їх спіймала поліція і хочу показати по телебаченню усьому світу. І що? У нас немає телевізора. Ми гномів не покинемо. А -а -а! Настав час сили ельфів. А -а -а -а! Будемо чесними. Я відрізняюся від інших. Не хвилюйся. Я знаю, що ми зможемо. Гноми, нові капелюхи. Даю їй в цеху Олен'ят, перш ніж вона засне. В кінотеатрах з 27 березня.